Я займаюся живописом, монументальним, станковим. І якщо бувають замовлення, то розписую церкви і ну, сучасні будинки, розписи, настінний розпис, фреска. І якщо іноді буває і мозаїка. Тобто всім, що прийдеться, я займався в академії храмовим живописом, і розписували теж церкви, і також ну, вивчали закони побудови монументального живопису. Художник по освіті я художник-живописець з напрямком монументалізм. Це Київська академія мистецтв у професора Стороженка. Ну, спочатку середню освіту я здобував в Дніпропетровську, Дніпропетровське художнє училище, в якому теж дали мені основи церковного живопису і реалістичного живопису, і потім я вже вибрав в академії напрямок монументальне мистецтво. Ну, в Житомирі, звідки я родом, тут я закінчив художню школу, потім поступив в Дніпропетровське училище, Київ, а потім знову вернувся на батьківщину. Тобто не було такої можливості зачепитися в Києві, тому ну, я приємно собі почуваю в Житомирі, і якщо треба, то в столицю ну, їжджу по, по потребам чи до друзів, чи просто на виставки художні також відвідую. Ну, Житомир подобається те, що він все-таки тихе місце, не так, можна сказати, напружується. Художник може подумати про щось, тому що в Києві немає цієї можливості, там треба постійно рухатись. Можна сказати, що це життєва потреба, тобто якщо, якщо є настрій, якщо його немає, все одно ти починаєш писати, і тоді всі якби проблеми вони відходять на другий план. То це якби задоволення, в той же час це праця, і в той же час це, можна сказати, ейфорія, що ти займаєшся тією справою, які, якою ти хотів займатися ціле життя. Тобто людині ну, якби дано, якщо дано, ну, я, мені так здається, що Бог дав мені цей дар, тому я його використовую і отримую від цього задоволення, що я можу це зробити, я можу намалювати, я хочу малювати, я хочу бачити е, тими фарбами, тими лініями, які я відчуваю в природі. Ну, мистецтво для мене це є два вчителя. Один вчитель в Дніпропетровському художньому училищі, це Пономаренко Андрій Миколайович, який дав засади церковного мистецтва, розуміння церковного мистецтва і розуміння того, для чого живе людина, які призначені на цій землі. І також основи реалістичного мистецтва він теж дав. Мені другий наставник, можна сказати, це Микола Андрійович Стороженко, професор вже в Київській академії мистецтв. Він якби поглибив, розвинув мої, ну, моє бачення цього світу і мистецтва, і, ну, і взагалі дав наснагу працювати далі. Дуже великий діапазон, тобто від давньоруського мистецтва, включаючи Діонісія, візантійські фрески, Феофан Грек, монументалісти, які залишили великий якби вклад і в мистецтво, і в духовний розвиток, і в мистецтво, яке повинно слугувати людям, ну, завдяки якому вони приходять до Бога. Ну і також, також мені, я не можу сказати, що мені подобається тільки релігійний живопис і іконопис. Мені подобається також і мистецтво реалістичне. Дуже подобаються картини Поленова, Рєпіна, Шишкіна. Дуже, ну, відчувається от їхній настрій, їх задоволення роботою і їхні живописні прийоми, які хотілося б, ну, може, застосувати навіть в своїх картинах. Ну, подобається, воно виражає суть епохи і, в принципі, воно відповідає нашому духу, нашій епохі завдяки його як технологізації, майже все життя проникає технології, техніка, вона завоює більш широкий діапазон, навіть у художника, той же самий аерограф, механічна штука, коли художник вже не відчуває рукою полотна, пензлем не відчуває, він вже на відстані працює. Тобто це вже технічні засоби. Ну, теж дуже цікаві ідеї. Головне в мистецтві, мені здається, думка, як завжди. Якщо людину можна навчити малювати, то думати тяжко заставити. Вона повинна сама думати і розвиватись. Читати, чим більше якби людина думає над картиною, більше вона, ну, більше проходить осмислення цієї проблеми, тим вона глибше і хочеться більш дивитись, поглиблюватись самому. Якщо ідеї немає, то якби добре не було намальовано, ти пройдеш біля неї і не зупинишся. Вона тобі нічим не, не зачепить, не зупинить біля себе.
Тобто сучасне мистецтво теж дуже цікаве, і дуже цікаві форми, і дуже цікаві ідеї, які знаходять художники в сучасних матеріалах і в сучасних техніках. Ну, колір, якби задача, яка стояла перед художниками і перед, можна сказати, імпресіоністами майже в, в кожну епоху, колір, вираження кольором е, тієї дійсності, яка оточує художника. Е, в принципі, колір головне в картині, і також в картині головне, якщо монументальний живопис, то там головне форма. Тобто, якщо буде форма і форма буде з'єднуватись, синтез мистецтв, виходить, архітектури, живопису і скульптури, тоді воно гарно буде сприйматися в з'єднанні з усіма частинами комплексу. І тому і в деяких картинах, наприклад, іноді відходжу від реалістичного мистецтва, хочеться зробити абстракцію, там більш важлива вже форма, форма і колір. Коли брати реалістичне мистецтво, то там більш важливий вже предметний колір. Як художник відчуває предметний колір, наскільки він реалістично передає ті чи інші фарби, відтінки, простір. Ну, кожне мистецтво, от монументальне, станкове, воно цікаво по-своєму. В одні, в одному мистецтві, наприклад, монументальному, захоплює величність форм, поєднання різних форм. А в живописі захоплює вібрація цього кольору, як один колір змінюється, переходить в інший колір, нюанс, відтінок. От ці проблеми захоплюють вже в станковому живописі. Коли в училищі познайомився з Андрієм Миколайовичем Пономаренко, моїм першим вчителем, то він якби поступово нам давав осмислення мистецтва не тільки з мистецької точки зору, а й з духовної точки зору, як воно буде слугувати людям і ну, от, як далі, подалі буде його продовжуватись шлях. І тому він давав засади монументального мистецтва і станкового мистецтва, ну і також давав засади от, духовні, взагалі, для чого ми живемо, піднімав такі питання. Потім він став священником православної, православної церкви. Тобто, і якби давав той стержень, який тебе підтримує на протязі от, того часу, скільки я займаюся живописом, в принципі, я його настанови завжди згадую. Перший розпис робили в Дніпропетровській області, село Кринички. Там от перший наш був розпис з всією групою. Ми разом з нашим викладачем робили от підготовка стіни, підготовка до живопису, нанесення вже малюнку і завершальний етап, якби робили кольорова, кольорову композицію. Тобто і перший раз от алтарна частина, ми з групою сім чоловік розписали алтар, алтарну частину в храмі. Ну і було і пізнавально, і в принципі перше відчуття це, ну, якби ти робиш для людей, і треба зробити так, щоб відчувалося ну, от, це предстояння в своїх картинах. Ну, от в тому розпису, що ми робили. Предстояння перед Господом. Ну і от алтар, взагалі-то ідея була концепція нашого викладача, він був нашим керівником, ми вже робили підготовчу роботу, картони, кольорові гами, і потім це був наш захист нашої практики. От перший досвід мого розпису в церкві. І вже в подальшому ще декілька церков, ну там вже менші замовлення. Робив ікону Спас на престолі, і вже в Житомирській області реставрували іконостас в Новоград-Волинській області, в Новоград-Волинському районі, село Ярунь. Ну, складність в тому, що треба працювати завжди стоячи, і дуже йде нагрузка, можна навіть не психологічна, а фізична нагрузка йде. Не тільки психологічна, що постійно треба перебувати в храмі, якби в чотирьох стінах, воно чуть-чуть, можна сказати, замкнутий простір, і ти постійно працюєш, немає такої свободи, як на пленері. І тобі треба вкластися в цю роботу, не думати про фізичне. Якщо робота на висоті, іноді бувала робота на, ну, в мене було чотири-сім метрів, от у нашого викладача було двадцять чотири метри купол. І там якби ті знання, які ти знав по живопису, вони відступають на дальній план, відступають більш фізичний страх перед тим, щоб не впасти. Ну і більш все-таки літературу вплив Гарсіа Лорка, Маркес, от, подобаються такі містичні твори, і також захоплює фантастика. Ну, вона більш влияє як можна відпочинок, ну і в принципі ідеї, сюжетні лінії, як пересікаються, як виходить з одного сюжету на інший сюжет. От подобається, якби коли герой мандрує. Ну і самому подобається мандри, коли художник мандрує, він набирається Різних свіжих вражень. І, в принципі, це дає наснагу для створення інших картин, нових, яких ще, ну, ідеї, які не виникали, наприклад, чи взагалі хотілося б якусь абстрактну ідею виразити в своїх картинах. Тобто я не можу визначити, що мені подобається тільки пейзаж чи тільки реалістичне мистецтво. Мені також подобається і абстракція, і авангардизм. Тож, ну, тобто в кожному мистецтві можна побачити зерно, яке можна використовувати будь-в якому мистецтві. Головне в картині – це ідея. Якщо ідея гарна, то картина буде сприйматися завжди якби з, ну, з натхненням чи з захопленням. Ми їздимо з спілкою художників України на різні пленери під керівництвом Кондратюка Василя Івановича. Їздимо, їздили в село Торговицю на пленері, там, де, ну, по легендам проходили військові дії. Також їздили в Андрушівський район на пленер. Тобто, коли їздиш в різні місця, ти якби рельєф, здається, він однаковий, але все по-іншому. Здається, ті ж самі дерева, та ж сама трава, але відчуття інші і різне інше враження від тої місцевості, в якої ти знаходишся. І це дає якби наснагу для створення інших картин. Ну, ці, цікаве місце, але воно таким зберіглося. В мене враження, що такими окремими шматками немає, якби от замкова гора, більш цілісна така структура, вже більш центр вихвачується ці будинки, і ти шукаєш те положення, з якого його так зробити, щоб воно було враження давнини і захоплювало, тобто, щоб не було менше сучасності в цих картинах. Ну, сучасні будинки теж мені подобаються, наприклад, і в Києві, але вони бувають не дуже доречні в картинах, наприклад, ну, таких, які хочеться показати щось історичне, щось е, цікаве, тому що сучасна архітектура, вона, мені здається, безліка, немає ніякої душі, е, більш вона нагадує, ну, потребительський кошик. Завдяки спілці у мене з'явилася майстерня, завдяки спілці я їздив на пленери. Тобто, якщо от друзі розповідають за, за, ну, по зрівнянню, то за кордоном у художника такої немає Наснаги, у них якби кожен художник за себе треба орендувати залу, тут видається, якби надається місце для е, творчих, для виставки особистої твоєї і також в загальних виставках. Ну, тобто вона для мене багато чого дала. Ну, завдяки спілці от, я відвідав пленери, завдяки спілці познайомився з різними художниками житомирськими. І також, ну, разом, якби гуртом, воно краще сприймається кожна робота, і ти для себе щось запозичуєш, чи тобі подобається в інших художниках. Тобто то є спілкування, є обмін думками, і є завдяки, може не в кожному випадку, але є творчий зріст. Ріст. Одна в мене була особиста виставка, це в бібліотеці нашій. І також брав участь у багатьох виставках республіканських, тобто «Мальовнича Україна» і загальножитомирських, коли всі художники виставлялись на, на загальні виставки от в салоні. Ну, я вважаю, що зараз художнику тяжко дуже прожити завдяки мистецтву, тобто це, ну, є ентузіазм, але він іноді, ну, є, як кажуть, випадки депресивності, ну, як їх треба поборювати, щоб постійно працювати, але коли іноді працюєш, то, здається, кому воно потрібно, але потім виникає думка, що воно тобі потрібно, ти, тобі воно приносить задоволення, а потім вже не приносить задоволення глядачу. Тобто я не уявляю без мистецтва свого життя і тому творю не завдяки тому, що хочеться, якби, щоб бачили, щоб воно було якийсь продаж, але на першому місці все-таки своє задоволення. Дивлячись, яка ситуація, буває якась яскрава ситуація, наприклад, якщо якась формальна ідея, ти швидко її накидав, і поки вона в тебе в голові не пропала, ти відразу її е, відтворюєш на картині. І буває ідея, яка потребує дуже багато праці, багато ескізів, тобто все залежить від того, який сюжет і наскільки швидко він розвивається. Тобто не можна контролювати, ну, можна контролювати, але в принципі воно відбувається спонтанно. Якщо багато думати, то ідея іноді вже не подобається. Якщо ти швидко робиш, то вона іноді виплескується так, що ти сам задоволений тим, що ти зробив. А іноді Довго на початку вроді сподобалася ідея, а потім ти її починаєш винашувати, і вже іноді стає нецікаво роботу робити. Є, бувають і такі випадки. Ну, частіше всього, що це непреривний поток, тобто ідеї йдуть, і ти їх е, е, зображуєш в своїх ескізах, і потім уже з тих ідей вибираєш ті, які найкраще тобі подобаються, які ти б хотів бачити на великому форматі. І я працюю в Інституті культури і мистецтв викладачем живопису і малюнка. Ну от завдяки цьому іноді бувають такі студенти, які, ну, тобі дають роздуми над їхніми ідеями, вони можуть підняти таку, таке питання чи таку проблему в своїх картинах. Наприклад, я не маю, не маю на увазі якусь глобальну соціальну, а, наприклад, кольорову. Так поєднають кольори, що вона тобі подобається, і ти е, з цієї ідеї можеш зробити якийсь даже свій, свою картину, чи от взяти від них їхнє бачення пластики, їхнє поєднання кольорів, яке тобі сподобалось, що ти такого рішення ніколи не бачив. Хоч воно буде і недосконале, хоч воно буде і непрофесійне, але зерно можна побачити в будь-якому малюнку, в будь-якій картині можна побачити те, що ти якби для себе ніколи не відкривав, і це вперше в тебе от ідея. І художник, мені здається, кожна людина цікава тим, що кожен день це має бути як відкриття. Тобто не тільки в мистецтві, а в якомусь соціальному чи в духовному плані. І коли є ці відкриття, то цікавіше жити. Ні, мені от подобається, ну, як я казав, навчався на монументальному мистецтві, і ми писали дуже великі постановки, і, може, з того періоду в мене залишилось от таке бажання писати на великому форматі. Тобто я собі себе от приємніше відчуваю, коли я компоную великий формат. Коли в мене маленький формат, ставиш собі рамки і вже не, не те відчуття, не те, як ти уявляв її на великому форматі. Ну, хоч ескізи, от, наприклад, ескізи завжди роблю маленькі, але потім, її, щоб як вдосконалити, воплотити ці от думки свої, то мені хочеться взяти побільше формат. Ну, фарби, от коли стикаєшся з замовником, вони завжди е, кажуть, чому такі дорогі. Тому що картини, чому художники такі непоступливі, тому що дуже дорого коштують фарби, і ти не знаєш, це Мистецтво – це імпровізація. Тут може вийти, а може і не вийти, може треба буде перероблювати, дописувати, вдосконалювати картину. Це не, ну, можна сказати, не підприємство, на якому став за станок і зробив. Іноді буває, що треба подумати. Це не просто встав ти і за день цілий, там робочий день зробив картину. Можна подумати цілий день. Є художники, які, ну, думають там день, два, потім роблять, і ідея в них родилася в голові, і думка. Вони за декілька годин там зробили картину. Ну, це не значить, що художник за декілька картин, за декілька годин написав і виносив ідею. Тобто для картини це треба час і роздум. Неможливо швидко зробити картину. Немає такої методу, по якому, ну, є якби методи навчання, є методи створення картини, але немає єдиного рецепту, по якому можна створити твір. Ну, хотілося б, як по-російськи сказати, предела нет совершенства. Тобто, якби планки такої немає, хочеться завжди вдосконалюватись. І, ну, і щоб глядачам все-таки було. Ну, і, по-перше, <clears throat> кажуть, що художники – це, ну, як люди, які самоуглублені і сам десь самоегоїстичні. Ну, в мене от на першому плані стоїть завдання, хочеться взяти більш складніший колір, більш якось по-іншому виразити простір. Ну, це я рахую, що планка, коли ти виражаєш те відчуття, що в тебе в голові, і те, що на картині, якщо воно співпадає, це от я буду рахувати, що я взяв цю планку. Ну, поки що я, можна сказати, не досяг цієї от мети. Ну, буду старатися в подальшому от досягати в своїх картинах поєднання кольорів і от відчуття цього простору, який є в оточуючому середовищі.